Ферменти прискорюють хімічні реакції. Багато з них регулюються, вони можуть збільшувати або зменшувати свою активність при зв'язуванні активатора чи інгібітора. У цьому відео ми поговоримо про інгібітори ферментів, молекули, які можуть пов'язувати ферменти і знижувати їх активність. Розрізняють дві групи інгібіторів – зворотні та незворотні. Зворотні інгібітори слабо пов'язані зі своїми ферментами і можуть дисоціювати. В цьому випадку активність ферментів відновлюється. Незворотні міцно зв'язуються із ферментом. В цьому відео ми зосередимося головним чином на зворотньому інгібуванні. Незворотнє розглядається у наступному. Розрізняють чотири загальні типи зворотнього інгібування: конкурентне, безконкурентне, змішане та неконкурентне. Конкурентні інгібітори конкурують із субстратами за активні центри ферментів. Вони нагадують молекули субстрату і потрапляють до активних центрів ферментів. Таким чином, у нас просто немає місця для зв'язування субстрату. Нагадаю, що швидкість реакції, що каталізується ферментами, залежить від взаємодії ферменту з субстратом і утворення фермент-субстратного комплексу. Конкурентні інгібітори знижують швидкість каталізу, зменшуючи частку молекул ферменту, пов'язаних із молекулами субстрату. Відмінною рисою конкурентного інгібування є те, що його можна подолати за досить високої концентрації субстрату. Якщо додати більше субстрату, він стає більш конкурентним, а саме субстрат починає витісняти інгібітор. На графіку, який описує кинетику Міхаєліс-Ментен, видно, що при збільшенні концентрації субстрату крива може досягати максимальної початкової скорості ферментативної реакції або Vmax. Однак ви можете бачити, що нам потрібно більше субстрату, щоб досягти того ж значення Vmax. Це також означає, що константа Міхаєліса стає вищою. Нагадаю, що вона дорівнює концентрації субстрату, коли швидкість хімічної реакції досягає половини Vmax. Таким чином, нам потрібно більше субстрату, щоб досягти Vmax, і, відповідно, нам потрібно більше субстрату, щоб досягти половини Vmax у присутності конкурентних інгібіторів. І виміряне значення константи Міхаєліса на графіку здається підвищеним. Давайте подивимося на класичне рівняння Міхаєліс-Ментен. Нагадаю, це рівняння пов'язує початкові швидкості реакції, що каталізуються ферментами, та концентрацію субстрату, за умови, що концентрація ферменту стала. Це рівняння і описує ось такі гіперболи. Ця збільшена константа Міхаєліса називається константою Міхаєліса, що здається, або apparent англійською. Це збільшення часто описується як фактор альфа. Таким чином, ми можемо переписати рівняння Міхаєліс-Ментен для конкурентного інгібування наступним чином. Це збільшення константи Міхаєліса, що спостерігається, залежить від того, наскільки ефективно конкурентний інгібітор пов'язує свій фермент.
На подвійному зворотньому графіку Ланвівера Берка, який описується алгебраїчно перетвореним рівнянням Міхаєліс-Ментен, бачимо, що додавання інгібітору збільшує нахил кривої, але не змінює <clears throat> точки перетину з віссю Y. Точка перетину є 1 поділена на Vmax, яке не змінюється, а точка перетину з віссю X являє собою мінус 1 поділена на константу Міхаєліса. Ви можете бачити, що точка перетину змінюється, а значення константи Міхаєліса збільшується. Конкурентні інгібітори часто використовуються як лікарські засоби. Ібупрофен і парацетамол є конкурентним інгібітором ферментів циклооксигеназ, що беруть участь у біосинтезі простагландинів. Таким чином, препарати зменшують біль та запалення. Статини – це препарати, які знижують високий рівень холестерину шляхом конкурентного інгібування ключового ферменту біосинтезу холестерину гідроксиметилглутарил коензим А редуктази. Метотрексат є особливо потужним конкурентним інгібітором ферменту дигідрофолат-редуктази, що відіграє роль у біосинтезі піримідинових нуклеотидів. Метотрексат є структурним аналогом дигідрофолату, який у свою чергу є нормальним субстратом дигідрофолат-редуктази. Препарат інгібує синтез нуклеотидів та використовується для лікування раку. Наступний вид інгібування – безконкурентний. Безконкурентний інгібітор зв'язується в місці, відмінному від активного центру субстрату, і, на відміну від конкурентного інгібітора, зв'язується тільки з фермент-субстратним комплексом. При цьому він утворює комплекс фермент-субстрат-інгібітор. Він не перетворюється ні на який продукт. Сайт зв'язування для безконкурентного інгібітора створюється тільки при взаємодії ферменту та субстрату. Безконкурентне інгібування не можна скасувати збільшенням концентрації субстрату. Цікаво, що безконкурентні інгібітори працюють навіть краще, коли концентрація субстрату висока, тому що висока концентрація субстрату дає більше фермент-субстратних комплексів, які одразу ж пов'язують безконкурентні інгібітори з утворенням комплексів фермент-субстрат-інгібітор. Таким чином, реальна концентрація самих фермент-субстратних комплексів залишається низькою, що призводить до зниження швидкості реакції. Нагадаю, що швидкість каталізу залежить від концентрації фермент-субстратних комплексів. На графіку Міхаєліс-Ментен видно, що безконкурентні інгібітори зменшують Vmax і зменшують константу Міхаєліса, що здається, оскільки для досягнення половини такого зниженого Vmax потрібно менше субстрату. Швидкість інгібованої реакції зменшується на коефіцієнт альфа-штрих. Цей фактор відображує, наскільки сильно безконкурентний інгібітор пов'язує фермент-субстратний комплекс. Рівняння Міхаєліс-Ментен з урахуванням цього фактору має такий вигляд.
На графіку Ланвівера Берка видно, що присутність безконкурентного інгібітора дає паралельні лінії. Точка перетину з вісю Y збільшується, що свідчить про знижене значення Vmax. Точка перетину з вісю X зменшується. Це показує, що константа Міхаєліса, що здається, зменшується. Третинні аміни є безконкурентними інгібіторами ацетилхолінестерази. Гербіцид гліфосат, також відомий як Roundup, є безконкурентним інгібітором ферменту у шляху для біосинтезу ароматичних амінокислот. Третій тип інгібування змішаний. Змішаний інгібітор також зв'язується з сайтом, відмінним від активного сайту субстрату. Але він зв'язується і з ферментом, і може зв'язуватися з фермент-субстратним комплексом. Рівняння, що описує змішане інгібування, показано на слайді. Ось як це виглядає на графіку Ланвівера Берка. На Vmax впливає те, що інгібітор переводить деяку частину доступних молекул ферменту в неактивний стан, знижуючи ефективну концентрацію ферменту, від якої залежить Vmax. Константа Міхаєліса може збільшуватись або зменшуватись, залежно від того, чи інгібітор зв'язується сильніше з вільним ферментом або з фермент-субстратним комплексом. Відповідно, перетин лінії може бути вищим або нижчим осі Х. Зв'язування насправді відображено у цих факторах альфа і альфа-штрих. Калікреїни є ферментами, що розщеплюють пептидні зв'язки деяких білків, що належать до певних сигнальних шляхів. Фукогітін є типом рослинного біофлавоноїду, який діє як змішаний інгібітор калікреїнів. Він зменшує Vmax і збільшує константу Міхаєліса для калікреїнів. Інгібування калікреїнів розглядається як можливе лікування раку. Якщо інгібітор зв'язується з вільним ферментом і з фермент-субстратним комплексом з однаковою легкістю, ми маємо справу з окремим випадком змішаного інгібування, з так званим неконкурентним. Фактори альфа і альфа-штрих при цьому рівні. Подивіться графік Міхаєліс-Ментен. Ви можете бачити, що кількість субстрату, необхідна для досягнення половини Vmax, однакова з інгібітором та без нього. Це означає, що цей тип пригнічення не змінює константу Міхаєліса. На графіку Ланвівера Берка нахил кривої і точка перетину з вісю Y збільшена, що говорить нам про знижену Vmax, але точка перетину з вісю X одна. Таким чином, константа Міхаєліса не змінюється.
Доксициклін є антибіотик, який діє як неконкурентний інгібітор протеолітичного ферменту колагенази. Застосовується для лікування пародонтозу. Свинець також може діяти як неконкурентний інгібітор багатьох ферментів. Він реагує з сульфгідрильними групами ферментів. Реакційна здатність інгібітора істотно не залежить від того, чи є фермент вільним, чи входить до складу фермент-субстратного комплексу. Дивіться інформацію про незворотнє інгібування в моєму наступному відео. Дякую за увагу.